Ой, у лузі червона калина.
А що ти робиш?
Ірочка, ну як, що я роблю? Ми ж гуманні люди, ми йдемо в Європу. Я піклуюся навіть про таку істоту, щоб йому куля інфекцію в мозок не занесла.
Ти вирішив зеленкою замазати.
Я йому просто лоб зеленкою замазав.
Нарешті і я доторкнувся
до великого, до вічного. Тому що сьогодні в гостях у відомої мисткині, дуже-дуже талановитої художниці Ірини Третяк. А головний гість нашої сьогоднішньої програми — її зірковий улюбленець Гена. Як його повне ім'я ти казала?
Генезіс.
Генезіс. Ви дивитесь «Зіркові улюбленці» на телеканалі «Фауна». З вами, як зазвичай, я, Oleksandr Bezruk.